Сьогодні депутати Миколаївської міської ради зібралися на чергову сесію. Майже на початку засідання було підняте питання реформування медзакладів, що активно обговорювалося останніми тижнями. Народні обранці одразу виключили його з порядку денного. Чому дійшли такого рішення і яке воно може мати наслідки для міста, далі розбирався наш Олександр Матюшенко.
У четвер, двадцять дев'ятого травня, відбулася чергова сорок четверта сесія Миколаївської міської ради. Засідання проводилося онлайн, до нього долучилося тридцять сім депутатів. Сесія традиційно почалася з гімнів України та Миколаєва, а також хвилини мовчання на згадку про жертв війни.
Згідно з частиною дванадцятою статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважена приймати, проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше двадцяти восьми депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєднались до участі. Таким чином, рада може працювати та приймати рішення.
Одразу на початку засідання депутати вирішили виключити з порядку денного два питання щодо реформування медичних закладів. З такою пропозицією виступила депутатка Олена Шапошнікова.
Прошу виключити питання С Ф К нуль тридцять та нуль тридцять один. Це в поточних питаннях про реформування лікарень та медичних центрів із порядку денного, бо вони не пройшли профільну помі- комісію та інші комісії і потребують доопрацювання. Є ризики несприятливих наслідків і потрібно ретельно їх зважити та усунути. Дякую.
Депутати проголосували за зняття проєкту рішення про об'єднання лікарень та створення трьох кластерних закладів, а також відхилили аналогічне питання щодо об'єднання центрів первинної медико-санітарної допомоги. Після голосування депутатка та голова гуманітарної комісії Ганна Норд попросила управління охорони здоров'я надати програму розвитку медицини у Миколаєві, аби її колеги розуміли, з чим доведеться працювати надалі.
Я би хотіла е, попросити наше управління е, міське охорони здоров'я е, представити депутатам програму розвитку нашої сфери охорони здоров'я в контексті е, змін, які є в нашому законодавстві, створення госпітальних округів і так далі. Тому що коли в нас з'являються такі питання на пустому місці, це викликає, ну, величезні хвилі серед лікарів і всіх інших людей. Ну, взагалі це стосується кожного.
Коментуючи позицію депутатів, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич заявив, що місто ризикує мати проблеми, які в подальшому потрібно буде вирішувати коштом місцевого бюджету.
У нас дуже сильно в це питання вмішалася якась політика, знову якісь там стосунки персональні. Я зараз не буду нічого казати, ми вже все виключили цей проект рішень, пропоную їх не обговорювати, але, як то кажуть, помініть моє слово.
Будемо ми мати найближчим часом з цим великі проблеми. Як то кажуть, готуйте гроші.
У підсумку депутат і очільник бюджетної комісії Федір Панченко резюмував: зайвих коштів у Миколаєва наразі немає і закликав колег це враховувати під час майбутньої роботи над питанням ймовірного об'єднання лікарень. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко, новини на телеканалі МАРТ.